Експерт італійських меблів компанія MOBILI презентує.
Мої вітання! Італія – чудова сонячна країна, яка оспівує жіночність, материнство та сімейне коло, яке за традицією збирається в комфортній атмосфері за сімейним столом. Саме тому салон італійських меблів «Міс Італія» – це саме те місце, завдяки якому ви втілите всі свої мрії щодо ідеального дому. Саме у салоні «Міс Італія» представлено більше 100 виробників меблів, обрати які ви зможете, здійснивши прогулянку виставковим залом, де оціните найбільшу виставку на території Галичини оригінальних італійських меблів, які возведено у ранг мистецтва, яке бере свій початок саме з сонячної Італії, де центром родинної світобудови, звичайно, є кухня, вибір яких у «Міс Італія» вразить вас своєю вишуканістю, функціональністю та компактністю. Саме тут представлені кращі взірці таких кухонь, які упродовж століття тішать італійських господинь, а відтепер дозволять розгорнути свій гастрономічний талант і українським берегиням сімейного вогнища. І лише у салоні меблів «Міс Італія» представлено більше 100 кращих брендів, які знаються, як задовольнити кращих господинь. Іншими словами, салон італійських меблів «Міс Італія» пропонує всім створити так званий культурний інтер'єрний симбіоз, поєднавши італійську традицію виготовлення меблів та українське вміння скрізь створювати атмосферу комфорту та затишку. Звернімо вашу увагу на висококваліфіковану консультацію, яку вам запропонують в салоні меблів «Міс Італія», і завдяки якій обрані вами меблеві шедеври, чи то унікальні кухні, вітальні чи спальні посилять вишуканість вашого помешкання. Модерн, ампір, мінімалізм чи зовсім нові напрямки та стилі, що втілені як у кухнях від кращих італійських виробників, так і у інших меблевих пропозиціях, які ви можете побачити у салоні «Міс Італія», зроблять ваш інтер'єр насиченим, пристрасним і водночас вишуканим.
Економте ваш час та гроші. Мобілізуйте ваше життя з MOBILI.ua.